Привіт, друзі! Зніму коротеньке відео, як я роблю бомбезне сало. Сало порізав, сіль, часник порізаний, потовк перець чорний горошок. Змішуємо часник, сіль і перець. Добре змішуємо. Беремо сало, добре обвалюємо його. І кладемо на харчову плівку. Ну, ось так. Тепер суміш, що залишилась, тут часничок. Отак зверху. Отак. Ось. Оце буде дійсно бомбезне сало. І добре обгортуємо його. Приблизно отак. Тепер кладемо його в холодильник на три доби. Так, ну ось, друзі, побуло сало в холодильнику три доби. Зараз ми його розпакуємо. Нам треба прибрати часничок. І ще воно днів п'ять побуде в холодильнику. І можна буде споживати. Так що, кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте. І до нових зустрічей!